першого травня у Міжнародний день солідарності трудящих мешканці Білгород-Дністровського району зібралися у селі Монаші, а саме у Калиновому гаї, на традиційний суботник. Традиційно вже третій рік поспіль у Калиновому гаї проводиться суботник по благоустрою території. Ініціатор проведення заходу – Білгород-Дністровська районна рада на чолі із Валентиною Орловою. Нагадаємо, з нагоди шістдесят п'ятої річниці Великої Перемоги, в знак пам*яті та пошани тих, хто ціною власного життя захищав кордони своєї батьківщини, за підтримки народного депутата України Віталія Барвіненка було закладено фундамент Калинового гаю. Щороку представники всіх територіальних громад Білгород-Дністровського району приїздять сюди, аби посадити дерева, кущі, квіти та облаштувати територію.
Були часи, коли ми виховувались на таких великих державних святах, як Міжнародний день солідарності трудящихся, який відзначався першого травня. І майже все населення великої тоді, великої тоді держави Радянського Союзу виходило на демонстрації. Тим самим всі трудящі проявляли свою солідарність і святкували цей день, що всім було право, захист права на працю та відпочинок. Ми мали таку згоду від Адамівської сільської ради в минулому році святкувати і відродити демонстрацію, яку дуже підтримували люди старшого покоління. І саме цього року ми всіх запросили для того, щоб нікому не було прикро, що не в їхній громаді, саме в цьому місті, святому ми вважаємо вже для нас місті, Калиновому гаї.
Варто відмітити, що з кожним роком територія Калинового гаю у селі Монаші перетворюється на чудове місце відпочинку та проведення офіційних заходів. Серед таких є щорічна посвята до лав козаків та до жіночої громадської організації «Калина» представників Білгород-Дністровського району. За традицією, кожен в цей день посадив дерево, спробував запашну юшку та козацький куліш. Ну розказуйте, що ви сьогодні готуєте?
Готуємо ми юшку, традиційне блюдо на свято перше мая. Ми, мешканці села, тут готуємо з риби різної для всіх.
А що то? Яку саме рибу використовуєте?
Сельодку, короп, толстолоб, сом.
А що ще ложили ось сюди в ці такі казан?
А ще картоплю, лук, моркву, приправи різні.
Є у вас якийсь свій своєрідний рецепт?
Зачем открывать? Єсть.
А що тут такого особливого, от що інші не роблять?
То може забрати? Ну, кожного по-своєму. На куриному бульйоні варимо.
Та ще на куриному бульйоні. Та взагалі він буде настільки смачний та поживний, що кожен із задоволенням, я думаю, що спробує вашу юшку.
Да. Да. Так.
Цьогоріч закохані пари мали змогу почепити замки свого кохання на містку. Бажаючі відвідали майстер-класи зі створення ляльки-мотанки, а діти на мольбертах створювали свої мистецькі шедеври, де кожен учасник міг внести декілька своїх штрихів. Ну і яке свято в нашому районі обійдеться без крутоярівських музик? Народний депутат України Віталій Барвіненко відзначив, що подібні заходи спрямовані на те, аби повернути людям звичайне відчуття відпочинку та сприятиме згуртованості мешканців Білгород-Дністровського району заради спільної мети.
Поздравляю вас з цим праздником, поздравляю з наступаючою Пасхою, з дев'ятим травня. Є хороша, добра традиція в нашому краї. Ми тут вже збираємося не перший рік. Колись, помню, ми почти в такому составі тут започаткували це діло на цьому пустирі. І з кожним годом щось нове додається. Колись додався мостик, зараз беседки тут будуть. Думаю, що з временем тут буде і часовня, і далі, далі цей куст, ця територія буде облагоражуватися, для того, щоб всі люди, які їдуть по цій трасі, і місні всі жителі, знали, що є в нашому районі <clears throat> таке місце, як Калиновий гай.
Також народний депутат відвідав товариський футбольний матч, який відбувся в цей же день у селі Монаші, та зазначив, що відчуття командного духу, завзятість гравців та вболівальників і надалі сприятиме розвитку футболу у Білгород-Дністровському районі. Отож, Міжнародний день солідарності трудящих у нашому районі пройшло з розмахом справжнього свята. А головне, що його жителі відчули атмосферу святковості та єдності.